Ти готовий мені поміняти свою книгу на подарунок?
Та, конечно, я, я не мене, мене, мене. Нічого страшного.
А як тебе звати?
Марія.
Марія? Марія тобі не дозволяє.
А мені можна, на.
Серйозно?
Да, забирайте.
Ти тобі не дозволяє, а в чому ти будеш писати?
Не знаю, мені пофігу. Лучше уроки не делать. Все, давайте, на.
Серйозно? Щоб уроки не робити, ти хочеш помінятися?
Да, да. Да, все, давайте, на, на.
Серйозно?
Да, на.
Братан, а уроки як робити?
Ну як? На, забирай.
Не хочеш? А давай подивимося, як ти пишеш. Так, до речі, якщо ти на мене підписаний, то отримаєш два подарунки.
Я не знаю. Я не, я вас не бачив. Я ва- ну, ба, ну, вроді бачив, ну не бачив.
Не бачив, ні? Так, братик, то ти гарно вчишся, да, я так розумію?
М, Почти гарно.
Почти, да?
Да.
То що, можна в нього забирати? Серйозно, а як він буде писати?
Та боже, на, забирай, мені без вопросів можна.
Можна забирати?
Да.
Серйозно? Так. Ти мені вже віддаєш?
Да, забирай.
А як тебе звати?
Мене Рома.
Рома, мене Артем. Так, Ром, а що ти полюбляєш більше? Грати в футбол чи складати конструктор?
Я баскетболіст.
А якщо вибирати конструктор чи футбол?
Футбол.
М'яч чи конструктор?
Мячик давай.
Серйозно? Рома, ну ти, звісно, класний. Тримай.
Мячик.
І, і дякую тобі за обмін.
Надутий. Дякую.
Я це забираю. Вже уроки ти робити не будеш, виходить.
Не надо, забирай.
Ну все, домовились, все. Пока-пока.